Друзья, подписчики, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, соняшник почав сохнути так, скажем, дебеленько. Ціна на нього трошечки була присіла, але в середньому зараз ціни такі дуже приємні, скажем, для фермера, тому що ще ціна поки не впала сильно, то не те, що було в тому році. Ну, давайте пробіжимося, друзі, по цінам на сьогоднішній день. Пшениця, друзі, п'ять тисяч сімсот п'ятдесят фураж. Скажем, не, не мало, не багато, ну нормально. Потім, друзі, пшениця другий клас шість тисяч сімсот, третій клас шість тисяч п'ятсот. Скажем, по пшеничці непогано. Хотілося б, скажем, краще, але в середньому це вже непогано. Я так скажу. Потім, друзі, рапс не ГМО п'ятнадцять тисяч дев'ятсот. Ячмінь, друзі, п'ять тисяч шістсот. Непогана, скажімо, ціна на ячмінь. п'ять тисяч шістсот, ну, це ще куди б не йшло. Кукуруза, друзі, п'ять тисяч сімсот. Ну, я думаю, кукуруза ще підніметься, її немає, наші края погоріли. То я дуже там сумніваюся, що буде її великі врожайності і десь. Так що я думаю, що кукуруза ще полетить вгору. Потім, друзі, соя дванадцять тисяч дев'ятсот, соя присіла. Соняшник, друзі, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот. Поки ще нижче, місцями вже бариги поопускали, ну поки що, скажімо, є ще місце, де п'ятнадцять тисяч дев'ятсот. Я думаю, що бариги надовго не поопускають, то що в них буде е, срака в милі, бо не буде в них соняшника, тому що його врожая в цьому році не буде. І особо і здавати їм ніхто, я думаю, умні люди не будуть. Так що нехай бариги душуться, їм не давати. Потім, друзі, закупка жовтого гороха дев'ять тисяч чотириста. Просо жовте, друзі, чотири тисячі вісімсот. Просо, друзі, красне п'ять тисяч. Лен, друзі, золотистий чотирнадцять тисяч чотириста. І коріандр, друзі, шістнадцять тисяч чотириста. Це все, друзі, друга форма. Так що такі ціни: Дніпропетровська область, Дніпро. Дякую всім за увагу. Гарного дня, гарного настрою. І всього-всього-всього, щоб у вас було много-много. Всім пока-пока.